Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв заявив, що рівень воєнної загрози з боку Білорусі поступово зростає. Про це повідомляє командування Об'єднаних сил Зе Ес України у Фейсбук. За його словами, зараз на території Білорусі зосереджені друга мотострілецька дивізія першої танкової армії та авіаційне угрупування, в складі якого є новітні зразки авіації повітряно-космічних сил Збройних сил Ер Еф. Також там присутні підрозділи, озброєні оперативно-тактичними ракетними комплексами «Іскандер» з балістичними ракетами, які призначені для застосування по цілях на території України. Цього потенціалу, на даний час, достатньо для створення загрози Україні та проведення тактичних дій. При цьому ми уважно стежимо за озброєнням, що перекидається з боку Росії, та робимо щодня відповідний аналіз. Рівень воєнної загрози поступово зростає, але ми також вживаємо адекватних заходів. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.